Вітаю радіослухачів FM Галичина і глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на цей канал, переглядайте наші відео, коментуйте їх, висловлюйте свої думки, свої побажання. Можливо, ви хотіли б почути розмови на якісь конкретні теми. Ми будемо раді вашим реакціям. І також наш YouTube-канал буде просуватися у соцмережах, тобто його зможуть переглянути більше глядачів. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми будемо говорити про економіку. Мій гість сьогодні інвестиційний банкір, економічний експерт Сергій Фурса. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
І хотів би почати з дуже актуальної теми. Спливають останні години, коли військовозобов'язані в Україні можуть оновити свої дані в ТЦК. Отже, вже буквально через певний період часу до державного бюджету надійдуть суми від перших штрафів. За різними оцінками не встигнуть оновити свої дані близько 7 мільйонів осіб. Як ви оцінюєте розмір штрафів? Ну, ясна річ, не будемо рахувати, що будуть оскарження в судах, інші там процедурні моменти. Тобто, скільки грошей державний бюджет може отримати від цих штрафів?
Немає жодного уявлення, як і немає жодного уявлення, яка інституційна спроможність у держави, щоб забезпечити виконання цих штрафних санкцій. Як до цього не дуже могли, так і після цього. Я не думаю, що щось суттєво зміниться. Тому якщо ми очікуємо, що там якісь мільярди прийдуть в бюджет, ні, не прийдуть.
Давайте ми все-таки продовжимо у плані мобілізації. Досі в уряді і в парламенті ламають списи довкола так званого економічного бронювання. Який з варіантів більш вам до вподоби і більш ефективний?
У мене нема фаворитів, байдуже які, головне, щоб які вони прийняли. Тому що, на жаль, популізм заважає це робити. На жаль, дуже багато спекуляцій, наприклад, закидають в суспільство такі фрази аля, що воюють бідні, а багаті не воюють і так далі. Це все популізм і спекуляції, але, на жаль, вони стримують політиків від прийняття необхідного для економіки рішення. А для стійкості країни потрібна в тому числі стійка економіка. Чому економічне бронювання важливо? Тому що На жаль, дуже багато переляканих людей можуть піти з ринку праці. Умовно кажучи, нам цього року потрібно мобілізувати 200-300 тисяч людей. І якщо просто відбулася ця мобілізація, то, власне, на ринок праці це б не сильно вплинуло. Звісно ж, брак кадрів всі відчувають, але це не було б критичним браком кадрів. Тому що взагалі загальна кількість трудових ресурсів десь оцінюється на рівні 13 мільйонів. І тому тоді ми говорили про 2-3%. Але через те, що 2-3 мільйони людей можуть перелякатися, звільнитися з роботи і сидіти десь по домам, то це може вже вплинути суттєво на ринок праці. І тому для того, щоб критично важливі співробітники знали, що вони не мають звільнятися, якщо вони бояться мобілізації, да? І в них є можливість працювати і чесно бути разом перед суспільством, то потрібно це так зване економічне бронювання. І повторюю, це не те, що відкупитися від армії, це податки. Да, це податки, які компанія буде сплачувати за конкретних співробітників, бо компанія вважає, що без цих співробітників бізнесу може настати гаплик. Коли бізнесу настане гаплик, нікому від цього добре не буде. І тому це не будуть там мільйони людей, да, це будуть сотні тисяч людей, враховуючи, що, знову ж таки, на обороноздатність це не вплине суттєво, тому що не потрібно так багато людей в даний момент мобілізовувати.
З <clears throat> одного боку, ми говоримо з вами про те, що підприємства, які працюють на оборону, чи опосередковано, чи безпосередньо, треба забезпечити необхідними фахівцями, робочими руками. З іншого боку, сьогодні читаємо повідомлення про те, що БЕБ фактично блокувало роботу української броні, тобто виробника українських бронежилетів. Що це, тиск на бізнес, чи все-таки були якісь підстави у БЕБ для таких дій?
Я не знаю нічого про цей випадок, тому про цей конкретний випадок нічого не скажу. Але БЕБ – це мертвонароджена організація, яка з самого початку створювалась неправильно. І зараз, насправді, да, під час війни тиск на бізнес збільшився. В принципі, корупція зросла під час війни, і це природній результат війни, тому що під час будь-яких воєн зростає корупція. Менше прозорості, більше держави в економіці, як такого факту, більше впливу чиновників або силовиків, і це спонукає тих самих корумпованих діячів більше чинити свою корупцію. Це проблема, да. Чи, власне, БЕБ частина цієї системи? Да, БЕБ частина цієї системи. Знову ж таки, коли вирішували, навіщо створювали БЕБ? Для того, щоб прибрати тиск на бізнес. І потрібно було створити з нуля чисту інституцію правильно, як НАБУ свого часу створили, для того, щоб, власне, прибрати, забрати всі ці функції приходу до бізнесу від СБУ, поліції і так далі.
СБУ, поліція досі приходить до бізнесу, а сам БЕБ створювався не як незалежний інститут. На етапі вже першого конкурсу обрання голови БЕБ була імітація. Був той конкурс імені Тимофія Милованова, в результаті якого було обрано людину, яка не відповідає цінностям людини, яка мала б очолювати БЕБ. Давайте так. І все. І з самого початку започаткували вже невірний ход органу, і нам отримали другий вид з боку від там податкової служби, чогось такого. І тому з самого початку ця організація не виконує ту функцію, яку закладали в ідеології, яку закладали наші західні партнери, коли просували цю реформу. І тому зараз, власне, буде друга спроба, буде перезавантаження БЕБ. Тут ключове, щоб самі перші конкурси, обрання голови, обрання керівництва служби пройшли чисто під контролем наших західних партнерів, без корупційних впливів і без політичних впливів, для того, щоб, знову ж таки, туди прийшла нормальна людина, а не людина, яка, а, прийшла заробляти гроші, б, виконувати замовлення від певних політиків.
Давайте поговоримо про макроекономіку. У червні в Україні вперше зафіксовано зростання інфляції. Це взагалі дивно, як на мене, що в країні, яка воює, інфляція трималася на певному якомусь рівні. Але оце зростання інфляції, воно є сезонним, воно викликано якимись тимчасовими чинниками, чи це свідчення тенденцій?
Дивіться, тут насправді однозначно відповіді немає. Звісно, в червні інфляція виросла, була до цього 3 з чимось, зараз 4,8%. І, в принципі, на цей рік ми очікуємо більшу інфляцію, ніж минулого року, але в межах 10%. Це для країни, що веде війну, дуже низький рівень. Це треба розуміти. У нас немає якогось карколомного зростання ціни, це диво. Да, такого ніколи не було в історії людства. Чому ми побачили цей показник такий досить різкий рух від 3,3 до 4,8? За рахунок адміністративного ціноутворення, за рахунок ЖКХ. Перше, те, що приходить на думку, і те, що дійсно вплинуло, це підняття цін на електрику для населення. Це одноразова акція, вона не буде там у чогось інше потім обертатися. Тому це таке один крок. Але там є і загадка, тому що було зростання цін на електрику, але саме це зростання цін на електрику не може пояснити таке збільшення інфляції. Тобто, що ще там закладають, що призвело до зростання компоненти ЖКХ в цьому пакеті інфляційному. Але що аналітики поки що не розуміють. Тому точно сказати, що викликало, важко. Це точно компонент ЖКХ, де ми розуміємо електрику, не розуміємо, що ще. І оскільки це одноразове адміністративне підняття цін було, то це не означає, що це якийсь тренд. Да, це не означає, що ми побачимо якесь подальше таку саму інфляційну динаміку. Хоч, знову ж таки, цього року ми очікуємо інфляцію вище, ніж попередньо.
1 серпня сплине термін, у той місяць, коли Україна зможе домовитися з зовнішніми кредиторами про реструктуризацію боргу. Скажіть, будь ласка, чи вдасться Україні це зробити, бо йдеться навіть про можливість списання певної частки боргів, чи все-таки Україна не уникне дефолту, і яким буде цей дефолт, там, технічним, іншим?
Дивіться, ніякого дефолту не буде. По-перше, базово. У нас через війну і так є всі наслідки, які зазвичай в країні бувають через дефолт. Бо що таке дефолт? Це коли всі тікають в країні, втрачається довіра, гроші вивозяться, ніхто нових грошей не приносить. У нас війна це вже здійснила. Тому слово дефолт не має українців взагалі лякати, навіть якби там була передумова, щоб цей дефолт був. Але і передумови немає. Що взагалі відбувається? У 2022 році, коли тільки почалася війна, Україна прийшла до своїх кредиторів. Кредитори ринкових, тобто ті, хто купляв українські єврооблігації. Це ринкові борги, це різного роду фонди з Лондона, Нью-Йорка, з інших точок фінансових центрів світу. І Україна сказала: дивіться, у нас війна, у нас тут взагалі капець, ми зрозуміло, ми вам платити не будемо. Фонди сказали: ну да, ми розуміємо, ніхто нам платити не буде, ми навіть не просимо. І порішили, да, що на 2 роки ми робимо заморозку, мораторій на будь-яке обслуговування боргу, будь-які виплати. Через 2 роки все стане ясно, то тоді зберемось і, власне, завершимо цю реструктуризацію. Тоді це немає якогось місяця, да? Це процес, який довжиною вже в 2 роки. Власне, зараз 2 роки пройшло з того моменту, але нічого не ясно, тобто нема такого, що все прояснилося. І тому не так просто досягти цієї умови, бо є різні варіанти розвитку подій. Але чи очікується якийсь дефолт? Ні, не очікується, знову ж таки. Які два найімовірніших і базових варіанти, з чим закінчаться ці перемовини? Перший варіант – це домовленість, що Україна і кредитори домовляться. Там буде умовне списання 50% боргу, інша частина буде пролонгована там на 5, 10, 15 років, і ми з певного моменту, не цього року, почнемо цей борг обслуговувати, тобто платити відсотки. Це той варіант, якщо домовились. Якщо не вдасться погодити умови реструктуризації, то буде другий варіант – продовження цієї заморозки. Те, що було зроблено в 2022 році, коли мораторій ввели, зараз його продовжать, умовно, чи на півроку, чи на рік, з думкою, що може через рік стане ясніше, і тоді знов зберемось і поговоримо. Оце два варіанти. Дійсно, ми можемо почути в певний момент часу слово «технічний дефолт».
Коли сидимо, домовляємося, домовляємося, але не домовились там до певної коми ще. І тоді кажуть, ну, ще місяць поговоримо. Да? Але вийдуть тоді рейтингові агентства і по формальній своїй процедурі скажуть, тут технічний дефолт. Ну, але це взагалі ні на що не впливає, ну, от від слова зовсім. Да, тільки там десь заголовки в певних медіа вийдуть і знов будуть ай-яй-яй, кошмар, якийсь там технічний дефолт. Не знаємо, що це, але дуже страшно. Але де-факто ніяких дефолтів, ніяких негативних наслідків для економіки через ситуацію з зовнішнім боргом не може бути апріорі в принципі. Жодним чином. Як ви там це не назвете. Да? Тому там все абсолютно спокійно, там абсолютно професійна розмова, і вона йде абсолютно передбачувано. Власне, 2 роки всі знали, що вона зараз буде.
Пане Сергію, давайте трішки про економіку країни-агресорки. У Росії Путін підписав указ про підвищення ставки ПДФО, тобто, фактично йдеться про підвищення податків. Це дуже непопулярний крок, ну, як для його режиму. Скажіть, будь ласка, як він вплине на настрої у російському бізнесі і взагалі в якій ситуації зараз перебуває такий пересічний російський бізнес в ситуації, коли він змушений фінансувати принаймні 30% федерального бюджету на воєнні потреби?
Ну, там набагато більше зараз витрачається на воєнні потреби, більше половини бюджету, і війна – це дуже дорого. Власне, через те, що війна дуже дорого, то Путін вимушений підвищувати податки. І в Україні є такий дуже стійкий міф, що в Росії якісь там незліченні ресурси. Ні, нічого подібного, вони дуже зліченні і вони дуже обмежені. Тому вони вимушені підвищувати податки. Як буде реагувати, я не маю жодного уявлення, залізти в голову росіянинам важко. І в будь-якому випадку, а як він може прореагувати? Буде сидіти і мовчати в тряпочку, да, бо інакше буде йому погано. Тож буде сидіти і мовча працювати далі. Як, в принципі, ситуація в економіці? Ну, по-перше, точно не знає ніхто, бо вони всю статистику, ну, майже всю приховали. От останні на цьому тижні вони заховали статистику торгів на міжбанківському валютному ринку. Це, в принципі, досить аномальна історія, навіщо таке ховати, але навіть таке вони ховають. Тому точну картину ніхто не знає. Те, що вони показують, вони показують умовне зростання. Але це зростання не через розвиток нормальної економіки, а через те, що Росія витрачає всі гроші, які в неї є, або вона яка їх додруковує на армію. І це нездорова ситуація, тому що це не стійка ситуація. Як працює економіка? Зазвичай бізнес працює, отримує прибуток, реінвестує цей прибуток і знов може працювати, і знов може заробляти гроші. І тоді економіка має характер, коли вона підтримує саму себе.
В Росії зараз економіка, оця ринкова, вона звузилась досить сильно і продовжує звужуватись. Останні там новини – це те, що там вартість грошей продовжує, наприклад, зростати. Ну і всі обмеження санкційні так чи інакше впливають. Але це зростання, яке вони показують світу, про яке вони говорять, базується за рахунок економіки військового типу. Тобто там, де держава витрачає кошти. Але витрачаючи ці кошти, держава нічого не заробляє. Воно витратилось і пішло з колес відразу на фронт. Все. Таким чином, рано чи пізно ці гроші, які витрачаються, вони закінчаться. І росіяни чудово про це знають. Той самий Герман Греф, голова Сбербанка російського, путінський посіпака, досить нещодавно заявив, що та модель, яку вони зараз вибудували, вона дуже нестійка. І потрібно щось з цим робити, бо довго воно так не протримається. Знову ж таки, давати якісь прогнози, ніхто не знає, що там по-справжньому, бо ніхто не бачить. Бачить там Набіуліна, може ще пару людей, але вони нікому не говорять. Тому скільки там вони будуть триматися на тому рівні, як зараз, сказати важко. Так само не варто очікувати, що буде якийсь певний момент часу, бах, і Росія розвалилася. Такого не буде. Вона деградує, ця економіка, ресурсна спроможність так само зменшується, тобто ресурси, які вони можуть витрачати, будуть зменшуватися. Але вона більш стійка, ніж радянська економіка. Нагадаю, Радянський Союз розвалився, бо нічого було їсти. Фізично не було чого їсти, бо не було ринкової економіки, не було ринку землі, не було сільського господарства нормального. Були колхози, які були супернеефективні. Радянський Союз всі гроші витрачав, щоб імпортувати їжу, рано чи пізно це закінчилось дефолтом, от справжнім дефолтом, це от Радянський Союз, який останні роки взагалі тримався за рахунок коштів МВФ. І то все рівно закінчилось, і все закінчилось. Тому от російська економіка, на жаль, більш стійка, вона ринкова, в них є, вони експортери продуктів харчування, в них є ринок землі. Тому до певного етапу вони будуть витримувати. Тому звуження це буде, колапсу моментального, ну, навряд чи варто очікувати.
Ну, будемо сподіватися, що цей колапс все-таки колись настане. Я хочу вам подякувати за цю розмову. Нагадаю, в ефірі FM Галичина і на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика був інвестиційний експерт Сергій Фурса. Ми нагадуємо вам, що маркери подій ви можете слухати на FM Галичина щоденно о 16:15 і о 17:15 і переглядати наші відео на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Будьте з нами.